А ще тільки осінь, а я вже снігом тобі на плечі. Забуду зовсім, хоч серцю наче ділись є чим. І ще навіть не лютий, чому назавжди зникають люди, чому не радість душі, а грудень, і в серці слід від холодних течій. А ще тільки осінь, а я вже снігом тобі на плечі. Забуду зовсім, хоч серцю наче ділись є чим. І ще навіть не лютий, чому назавжди зникають люди, чому не радість душі, а грудень, і в серці слід від холодних течій. Знову ті самі вулиці, дороги. Ми зникнемо за мить і знову за півкроку. Ми ближче, ніж тоді, коли боліло хмарно. Так залиши слова і обіймай востаннє. Я посеред тих облич, що одягають важність. Але згадай, коли були ми ближчими, ніж гаджет. І скільки не пірнай, коли забракне кисню. Знову вертаємося в минуле, що по-рідному затисло. Десь посеред тих легень, як посеред старих колій. Знову веде мене маршрутами, які бувають колють. Під ногами десь земля, але до неба тягне серце. Якщо холодно в душі, тоді кому співаю все це? Дощ міняє наші плани, знову залишаюсь вдома. Все, що я зберіг від вчора, це обіцянки і втома. І не дивно, що сніжить посеред кімнати люстра. Просто наче всі удома, але невимовно пусто. Але ще тільки осінь, а я вже снігом тобі на плечі. Забуду зовсім, хоч серцю наче ділись є чим. І ще навіть не лютий, чому назавжди зникають люди, чому не радість душі, а грудень, і в серці слід від холодних течій. Перелетіти би за край неба, наче там не був, під ногами познаходити відповідь на табу. Що не сказане, нарвати з дерев до кишень. Зробиш вигляд, що нічого не сталося, а вже ж, бачиш, там, де тінь залишає кроки, знову кімнати пусті на дотик. Розум постійно шляхи знаходить. Перехопити подих, бачиш, там, де день обіймає плечі, ніби шукає вечір, ніби ховає досі спогад зимовий. А ще тільки осінь, а я вже снігом тобі на плечі. Забуду зовсім, хоч серцю наче ділись є чим. І ще навіть не лютий, чому назавжди зникають люди, чому не радість душі, а грудень, і в серці слід від холодних течій. Kentokongo реп 777. Всім дякую за увагу.
Всім миру і добра, люди. Будьте трохи добріше один до одного. Респект всім.